Ресторан «Ковчег» має два затишні зали, а досвідчений персонал закладу добре розуміється на проведенні бізнес-ланчей, ділових зустрічей, романтичних вечер, а також банкетів з нагоди весіль та сімейних або корпоративних свят. На вас очікує надзвичайна кухня з великим вибором страв та вишукані десерти. Це все не залишить вас байдужими. Хто спробує, той полюбить. Адреса ресторану: вулиця Херсонська, 374.
Шановні нікопольці та гості міста, на полицях міських книгарень з'явилось колекційне видання довгоочікуваного художнього альбому «Нікополь очима художників», на сторінках якого ви знайдете картини сучасних місцевих художників. Книга містить інформацію про авторів робіт та цікаві відомості про найвизначніші куточки рідного краю. Тексти дублюються англійською мовою. Видання можна придбати за адресою: магазин книги, вулиця Микитинська, 50, магазин «Преса», вулиця Електрометалургів, 9, проспект Трубників, 34, вулиця Шевченка, 199, магазин «Владі», вулиця Електрометалургів, 42Б. Магазин «Світ», проспект Трубників, 15. Стартувала передплата на газету «Проспект Трубників» на 2013 рік. Передплатіть газету, і двічі на тиждень ви будете отримувати повнокольорове видання з найсвіжішими новинами міста, області та держави, цікавими репортажами на різноманітні теми і найширшою програмою телебачення. Крім того, журналістам газети можна поскаржитись на проблеми, і вони допоможуть в їх вирішенні. Передплативши газету «Проспект Трубників», ви отримуєте право безкоштовно розмістити на шпальтах газети привітання чи оголошення, отримати юридичну консультацію, дізнатись права споживачів та взяти участь в різноманітних конкурсах, що проводить редакція. Ціна передплати залишилась такою ж. Вартість передплати на один місяць – 12 гривень 55 копійок, на 3 місяці – 37 гривень 65 копійок, на півроку – 75 гривень 30 копійок. Передплативши газету на рік, ви можете бути певними, ніяке підвищення ціни вам не загрожуватиме. Поспішайте, передплата приймається в усіх відділеннях поштового зв'язку, в редакції за адресою проспект Трубників, 56/1, колишня будівля АТЦ, кабінет номер 8, автобусна зупинка, медсанчастина ПТЗ. В ЦУМі відділ «Жасмін», в супермаркетах «Варус» та «Фуршет», відділ «Преса». Телефон для довідок 63 84 83.
Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ», новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Чорнобильці Нікополя страйкують. Пам'ятка національного значення могила Івана Сірка нарешті під офіційним захистом держави. Чорнобильці оголосили безстроковий страйк. З 15 жовтня у Нікополі біля будівлі Пенсійного фонду України мітингують представники місцевої організації «Союз Чорнобиль». Вони поставили намет, в якому щодня чергують по 3 чоловіки. Їх пікет триватиме, поки на них не зверне увагу влада. Таким чином, чорнобильці вимагають урядовців виконувати положення закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Їх основні вимоги – відновлення рівня пенсій, пільг на всі види послуг і виплати на медичне забезпечення та оздоровлення, встановлене законом і рішенням судів. Подібні пікети проходять у всіх областях України. Незабаром всі чорнобильці планують поїхати до столиці та провести мітинг біля будівлі Кабінету міністрів.
Наші вимоги повернути гідні пенсії, повернути закон, який був прийнятий в 91-му році. Чорнобильці другої категорії получають 30% від мінімальної пенсії, третьої категорії 25% і четвертої категорії, яка взагалі ніде не числиться, 15%. Але цього ніхто не виконує.
Могила Івана Сірка нарешті під офіційним захистом держави. Найважливішим кроком для збереження пам'ятки національного значення стало затвердження Міністерством культури її охоронних зон. Про це йшлося на прес-турі, організованим благодійним фондом «Славетна Січ» та присвяченим 360-й річниці заснування Чортомлицької Січі. Далі більш детально. У 1965 році могила славетного отамана та гетьмана Івана Дмитровича Сірка отримала статус пам'ятки національного значення. І лише через 47 років були затверджені комплексні охоронні зони цієї пам'ятки історії та культури. На Дніпропетровщині пам'яток національного значення 23, із них лише 4 мають розроблені проекти охоронної зони.
Дуже важливо, що на сьогоднішній день проєкт зон охорони пройшов рецензію в області і затверджений наказом Міністерства культури. Наші пам'ятки, які залишились нам у спадок від попередніх поколінь, вони потребують не тільки охорони, а вони потребують ще і популяризації. Необхідно, щоб люди наші і не наші знали, де наші пам'ятки, могли приїхати, вклонитися пам'яткам і понести ці знання про них у світ.
Процес затвердження зон охорони був доволі складним. Йому передували археологічні та проєктні роботи, здійснені Нікопольським краєзнавчим музеєм та проєктною організацією «Ареал-центр». Фінансування проводилось не за рахунок держави, а за кошт благодійного фонду «Славетна Січ».
Зараз проєкт пройшов рецензування науково-методичних рад. Комплексно визначено водозахисну смугу і природоохоронні зони. Залишилось лише погодження з Нікопольською райадміністрацією.
Він повинен бути узгоджений з місцевими органами влади. Це районна адміністрація. Але чомусь при зверненні до них те, що ми розробили за власні кошти, те, що повинно було розроблятися за кошти району, вони ніяк не відреагували на це. І, ну, будемо казати, не погоджують проєкт, а це чревато последствиями.
На сьогодні по всій Україні існує 14 тисяч пам'яток різного статусу, проте більшість з них не має такої ґрунтовно розробленої документації охорони, які має пам'ятка національного значення «Могила Івана Сірка».
Треба мати оті всі охоронні заходи, охоронні документи, які би зберігали не тільки власне саму могилу, а і оточення. Дуже важливо, щоб можна було зрозуміти її візуальне значення і інші моменти такого пам'ятково-охоронного характеру. Дуже важливо, щоб і територія навколо мала збережений стан. І для цього існує таке поняття, як історичне середовище. Для цього дуже важливо зберегти ландшафт. Тому ми уклінно можемо вклонитися на фонду «Славетна Січ», що вони на себе взяли от таку дуже патріотичну працю і зробили ці от зони охорони.
Важливим для нашого регіону була постанова Верховної Ради щодо відзначення на державному рівні 360-ї річниці заснування Чортомлицької Січі. Її автори Леонід Кожара, народний депутат та президент благодійного фонду «Славетна Січ», і Павло Жебрівський, нардеп і співзасновник фонду. Згідно постанови, за кошт держави мала б бути відзначена славна дата. Були заплановані і кошти на розвиток інфраструктури, будівництво огорожі, причалу для чайок, ремонт дороги, облаштування зупинок. На жаль, кошти не були виділені.
На жаль, відсвяткувати не вдалося так, як планувалося. Чому? Тому що, ну, будемо говорити відверто, запізно була прийнята ця постанова. Громадська організація «Славетна Січ», вона працювала і працювала в будь-якому випадку, якщо б навіть постанови не було, хоча постанова – це її ініціатива, вони виходили. От тут принагідно хочу згадати депутата обласної ради Олександра Фельдмана, який значно приложився до цього. От, Колосально провів роботу. Також Буштаренко, це виконавчий директор, здається, Славетної Січі Володимир. І Мирослав Жуковський, ваш знаменитий краєзнавець.
Основною метою благодійного фонду «Славетна Січ» є будівництво відновленої Чортомлицької січі поблизу могили Сірка зі статусом історико-туристичного центру.
Наш край повинен бути привабливим, щоб сюди їхали і туристи, і головне, щоб звідси не тікали, щоб наша молодь залишалась тут. Молодь повинна жити тут. А для цього повинні бути створені умови, в тому числі і підпитка і національного духу. Це дуже важливо для України.
Найближчим часом фонд «Славетна Січ» ініціюватиме розробку програми з популяризації отамана Сірка та Чортомлицької січі, а також розвитку інженерно-технічної інфраструктури навколо пам'ятки національного значення. До свята вшанування 360-ї річниці Чортомлицької січі нікопольським художником Василем Живоглядом був розроблений логотип ювілейного свята у вигляді щита з графічним зображенням Івана Сірка з використанням малинового, чорного та білого кольорів.
Малиновий колір — це є на прапорах козаків, часто згадується у всіх історичних довідках. І чорний — це строгий чорний військовий колір, який придає серйозності і намірам цієї організації нового благодійного фонду «Чортомлицька Січ».
Також була презентована книга «Нарис» Мирослава Жуковського про козака-характерника Івана Сірка «Слава за життя, безсмертя після нього». Незважаючи на обмежений бюджет та дощову погоду, свято 360-ї річниці заснування Чортомлицької січі вдалося. Біля могили Івана Сірка поклали квіти, а в Капулівському будинку культури відбувся концерт за участю заслуженого академічного ансамблю пісні й танцю Збройних сил України. До святкової дати в Капулівській школі був відкритий оновлений музей, який планують назвати іменем Івана Сірка.
Іван Сірко, це, хоч і не в нас народився, але також нашого села знаходиться, меморіальний комплекс. Ну, звичайно, пам'ять про нього, збирання відомостей про нього, пізнавання не тільки про нього, а взагалі про козаків і козацьку славу, про наших дітей, підростаючого покоління, дух патріотизму, громадянськості.
Благодійний фонд «Славетна Січ» поповнив колекцію музею, презентувавши картину «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Загалом свято відбулося. Залишились сподівання, що наступного разу держава приділить більш пильну увагу подібним датам. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварт» щопонеділка о 18 та по буднях о 6:30 та 7:10 ранку. Ще більше новин шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить.
У четвер, 18 жовтня, температура вночі плюс 15, плюс 16, день плюс 18, плюс 20, атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 64% хмарно. У п'ятницю 19 жовтня температура повітря вночі плюс 13, плюс 14, день плюс 16, плюс 18, атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 66% хмарно, можливий дощ. У суботу 20 жовтня вночі плюс 14, плюс 15, день плюс 15, плюс 20, атмосферний тиск 762 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 60%, ясно. У неділю 21 жовтня вночі плюс 11, плюс 15, день плюс 15, плюс 17, атмосферний тиск 750 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 64%, ясно. У понеділок 22 жовтня вночі плюс 10, плюс 11, день плюс 12, плюс 17, атмосферний тиск 757 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 55%, ясно. Вийшов в світ збірник документально-публіцистичних матеріалів «Співець Скіфського степу». Ідея її створення належить історику та краєзнавцю Петру Ганжі. Йому вдалося зібрати і впорядкувати у цій літературно-меморіальній пам'ятці публікації, спогади, есе, дослідження, цінні архівні та ілюстративні матеріали, фотографії, репортажі про видатного дослідника, талановитого археолога, поета, вченого історика Бориса Миколайовича Мозолевського. Збірка зацікавить як науковців, дослідників, істориків, так і викладачів шкіл, вузів, мовників, літературознавців та просто поціновувачів історії рідного Нікопольського краю. Придбати книгу можна у автора: телефон Петра Касьяновича 241 55 або 066 367 26 07.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт.